Привіт, друзі! Чи готові ви до ще однієї подорожі в космос? Минулого разу ми побачили багато цікавого, але попереду ще багато чого. Цього разу ми заглибимося в безмежні простори Всесвіту та дізнаємося, що там ховається. Ми дослідимо речі, про які ви, можливо, ніколи не чули. Тож приготуйтеся, адже ця подорож вас здивує. Поїхали! Чи думали ви колись, що в космосі може бути місце, звідки ніщо не може вирватися? Де темрява настільки глибока, що навіть світло зникає? Так, ми говоримо про найзагадковіше і найстрашніше тіло у Всесвіті – чорну діру. Сьогодні ми дізнаємося про цю чорну діру, що це таке, як вона утворюється і які таємниці вона приховує. Перш за все, уявіть собі чорну діру як гравітаційну яму. Якби ми кинули щось у яму, воно впало б на дно. Так само все, що наближається до чорної діри, потрапляє всередину. Але чорна діра – це не звичайна яма. Вона настільки глибока, що з неї ніщо не може вибратися, навіть світло. Ось чому чорні діри невидимі, лише темрява. Але питання в тому, як утворюються ці чорні діри. Насправді це результат смерті величезних зірок. Коли у зірки закінчується паливо, вона починає стискатися під дією власної гравітації. І якщо ця зірка дуже велика, вона стискається все більше і більше, поки не перетворюється на чорну діру. Чорні діри можуть бути різних розмірів. Деякі з них у багато разів більші за наше Сонце, їх називають надмасивними чорними дірами. Вони зазвичай знаходяться в центрах галактик. Інші чорні діри можуть бути маленькими, їх називають зоряними чорними дірами. Вони утворюються після смерті зірки. Ще одна особливість чорної діри – це її горизонт подій. Це межа чорної діри, перетнувши яку, ніщо не може повернутися назад. Якби ми стояли на краю водоспаду і стрибнули у воду, ми б не змогли повернутися. Так само, перетнувши горизонт подій, шляху назад немає. Що відбувається всередині чорної діри, досі залишається загадкою. Деякі вчені вважають, що всередині чорної діри час і простір втрачають своє значення. Там не діють закони фізики, які ми знаємо. Але чорні діри не лише страшні, але й дуже цікаві. Чим більше ми дізнаємося про них, тим краще розуміємо наш Всесвіт. Вчені досі намагаються розгадати таємниці чорних дір. Нещодавно вони навіть зробили першу фотографію чорної діри, що є величезним досягненням. Отже, друзі, чорна діра – це таємниця, яка завжди приваблювала вчених. Це одне з найпотужніших і найзагадковіших тіл у Всесвіті. І його вивчення може багато чого навчити нас про наш космос. Наступного разу, коли ви дивитиметеся на зоряне небо, пам'ятайте, що десь далеко може бути чорна діра, яка тихо розповідає свою історію. Іноді речі здаються однаковими, але насправді вони зовсім різні. Наприклад, якщо ми подивимося на свої руки, вони виглядають однаково, але одна права, а інша ліва.
Вчені помітили щось подібне і у Всесвіті. У Всесвіті є два типи частинок – матерія та антиматерія. Вони є протилежністю один одному, як наша права і ліва рука. Але у Всесвіті набагато більше матерії, ніж антиматерії. Цю невідповідність вчені називають баріонною асиметрією. Давайте в цьому відео дізнаємося про цю загадкову невідповідність. На початку Всесвіту, одразу після Великого вибуху, матерія та антиматерія утворилися в рівних кількостях. Але, коли Всесвіт охолоджувався, матерія та антиматерія почали знищувати одна одну. Цей процес називається анігіляцією. Якби матерії та антиматерії було б порівну, вони б повністю знищили одна одну. І сьогодні у Всесвіті нічого б не було, тільки енергія. Але цього не сталося. З якоїсь причини матерії було трохи більше, і саме завдяки цій невеликій кількості сьогодні існуємо ми, наша планета і весь цей Всесвіт. Якби матерії та антиматерії було б порівну, ми б усі знищили одне одного. Але чому виникла ця невелика невідповідність? Це дуже важливе питання, на яке вчені досі шукають відповідь. Вони запропонували кілька можливих причин, але жодна з них не була повністю доведена. Одна з можливостей полягає в тому, що після Великого вибуху відбулися певні процеси, в результаті яких кількість матерії трохи збільшилася, а кількість антиматерії трохи зменшилася. Це можна порівняти з тим, якби двом дітям потрібно було поділити плитку шоколаду, але одна дитина отримала б трохи більший шматок. Інша можливість полягає в тому, що у Всесвіті існують певні закони, які діють на матерію та антиматерію трохи по-різному. Наприклад, якщо ми підкинемо м'яч вгору, він упаде вниз під дією сили тяжіння, але якщо ми кинемо його в протилежному напрямку, він все одно впаде вниз. Можливо, деякі закони Всесвіту діють на матерію та антиматерію подібним чином. Розгадка таємниці баріонної асиметрії дуже важлива, оскільки це допоможе нам зрозуміти, як утворився і як функціонує наш Всесвіт. Це також може допомогти нам з'ясувати, чи існує життя десь ще у Всесвіті. Якщо на інших планетах є життя, там також має бути більше матерії. Вчені постійно проводять експерименти, щоб розгадати цю таємницю. Вони використовують величезні машини для створення матерії та антиматерії та вивчають їхню поведінку. Сподіваємося, що колись їм вдасться розгадати цю таємницю. А поки що ми можемо просто зберігати цю загадку в наших серцях і насолоджуватися безмежними чудесами Всесвіту. Іноді ми чуємо по старому радіо нечіткі та розпливчасті звуки. Чи знаєте ви, що в космосі теж є подібні звуки, яким мільярди років? Цей звук вчені називають космічним мікрохвильовим фоном, або CMB.
Це щось на зразок дитячої фотографії нашого Всесвіту, коли він був ще дуже молодим і гарячим. Історія CMB починається з Великого вибуху. Великий вибух створив наш Всесвіт. У той час Всесвіт був дуже гарячим і щільним, і в ньому була лише енергія. У цій енергії були й частинки світла, які називаються фотонами. Але ці фотони не могли вільно рухатися, бо Всесвіт був настільки щільним, що вони постійно стикалися. Поступово, приблизно через 380 тисяч років, Всесвіт трохи охолов і розширився. Тепер фотони звільнилися і почали поширюватися по всьому Всесвіту. Таким чином, це перше світло поширилося по всьому космосу. Але в міру того, як Всесвіт розширювався, довжина хвилі цього світла також збільшувалася. Довжина хвилі визначає колір світла. Коротка довжина хвилі означає синій або фіолетовий колір, а довга довжина хвилі – червоний або помаранчевий. Таким чином, в міру розширення Всесвіту, довжина хвилі цього першого світла збільшилася настільки, що тепер ми його не бачимо, а бачимо у вигляді мікрохвиль. Ось чому його називають космічним мікрохвильовим фоном. Відкриття CMB було величезною подією. До цього вчені не знали, як почався Всесвіт. Але CMB дало їм переконливі докази того, що Великий вибух дійсно стався. CMB багато розповідає нам про Всесвіт. З його допомогою ми дізналися, що нашому Всесвіту приблизно 13,8 мільярдів років. Ми також дізналися, скільки у Всесвіті матерії і скільки темної енергії. Темна енергія – це таємнича сила, яка прискорює розширення Всесвіту. CMB також є своєрідною картою Всесвіту. Дивлячись на неї, вчені можуть визначити, наскільки щільною була матерія в різних частинах Всесвіту і яка була температура. Ця карта також показала нам, що у Всесвіті є багато місць, де матерія трохи щільніша. Саме з цих щільніших областей згодом утворилися галактики та зірки. Дослідження CMB тривають і сьогодні. Вчені постійно аналізують CMB новими методами і отримують з нього ще більше цікавої інформації про Всесвіт. Хто знає, можливо, в майбутньому CMB допоможе нам розгадати ще більші таємниці Всесвіту. Іноді з неба до нас надходять повідомлення, які нас дивують. Наприклад, раптово в небі з'являється яскравий об'єкт, який ми називаємо метеором або падаючою зіркою. Сьогодні ми поговоримо про одне з таких загадкових повідомлень, яке називається швидким радіоімпульсом, або ФРБ. ФРБ – дуже короткі та потужні сплески хвиль, що надходять з космосу. Ці сплески настільки швидкі, що тривають лише кілька мілісекунд. Мілісекунда – це тисячна частка секунди. Це настільки короткий проміжок часу, що ми навіть оком моргнути не встигаємо. Але навіть за такий короткий час ФРБ випромінюють стільки ж енергії, скільки наше Сонце випромінює за кілька днів.
Уявіть собі, скільки енергії за один момент. Тепер ви, мабуть, думаєте, звідки ж беруться ці ФРБ? Це і є найбільша загадка. Вони надходять з такої великої відстані, що вчені вважають, що вони, ймовірно, походять не з нашої галактики, а з якоїсь іншої. Але що саме випромінює ці хвилі, досі залишається таємницею. Деякі вчені вважають, що вони походять від нейтронних зірок. Нейтронні зірки – це зірки, які в кінці свого життя вибухають, а потім стискаються до дуже маленьких і щільних об'єктів. Вони мають дуже сильні магнітні поля, які, можливо, і є причиною виникнення ФРБ. Інші вчені вважають, що ці загадкові хвилі, можливо, походять від чорних дір. Ви вже знаєте, що таке чорні діри – це місця, де гравітація настільки сильна, що ніщо не може вирватися. Коли щось наближається до чорної діри, воно починає обертатися з величезною швидкістю, і це породжує величезну кількість енергії. Можливо, саме ця енергія доходить до нас у вигляді ФРБ. Деякі люди навіть вважають, що ці ФРБ можуть бути повідомленнями від позаземних цивілізацій. Але поки що немає жодних доказів на підтвердження цієї теорії. Розуміння ФРБ дуже важливе, оскільки це може багато чого розповісти нам про Всесвіт. Ми можемо дізнатися, які дивовижні об'єкти існують навколо нас і як вони працюють. Це також може дати нам нові ключі до розуміння походження та еволюції Всесвіту. Вперше про ФРБ стало відомо у 2007 році. З того часу вчені зареєстрували сотні ФРБ. Але вони з'являються і зникають настільки швидко, що їх дуже важко виявити та вивчити. Для цього вчені використовують величезні радіотелескопи, які вловлюють радіосигнали з космосу. Вчені також з'ясували деякі цікаві факти про ФРБ. Наприклад, деякі ФРБ повторюються, тоді як більшість з них з'являються лише один раз і зникають назавжди. Деякі ФРБ також мають певну періодичність, наприклад, з'являються один за одним з певним інтервалом часу. ФРБ – це дуже нова і захоплива тема, про яку ще багато чого не відомо. Вчені продовжують досліджувати це явище і робити нові відкриття. Сподіваємося, що в майбутньому нам вдасться розгадати цю таємницю і дізнатися, звідки беруться ці дивовижні радіохвилі і чому. А поки що ми можемо просто зберігати цю загадку в наших серцях і насолоджуватися безмежними чудесами Всесвіту. Іноді в небі ми бачимо речі, які нас дивують. Наприклад, зірки, які раптово спалахують дуже яскраво, а потім зникають. Одним з таких дивовижних явищ є гамма-спалахи. Це найяскравіші і найпотужніші вибухи у Всесвіті, і дізнатися про них дійсно дуже цікаво. Давайте сьогодні дізнаємося все про гамма-спалахи. Гамма-спалахи, або GRB – це надзвичайно швидкі та потужні викиди енергії, що відбуваються в космосі.
Ці вибухи відбуваються у вигляді гамма-променів. Гамма-промені – це тип світла, але ми не можемо бачити їх своїми очима. Вони дуже енергійні, навіть більш енергійні, ніж рентгенівські промені. Гамма-спалахи можуть тривати від кількох секунд до кількох хвилин, але за цей короткий час вони вивільняють стільки енергії, скільки наше Сонце не випромінює за все своє життя. Ця енергія настільки величезна, що якби гамма-спалах стався в нашій галактиці, це було б небезпечно для життя на Землі. Але не хвилюйтеся, більшість гамма-спалахів відбуваються дуже далеко від нас, в інших галактиках. Тепер питання в тому, звідки ж беруться ці гамма-спалахи. Вчені ще не до кінця впевнені, але у них є кілька ідей. Одна з ідей полягає в тому, що деякі гамма-спалахи відбуваються, коли дуже масивні зірки вибухають в кінці свого життя. Це явище називається надновою. Коли зірка вибухає, вона викидає в космос величезну кількість енергії та речовини. Частина цієї енергії вивільняється у вигляді гамма-променів. Інша ідея полягає в тому, що деякі гамма-спалахи відбуваються, коли дві нейтронні зірки стикаються. Нейтронні зірки – це зірки, які в кінці свого життя стискаються до дуже маленьких і щільних об'єктів. Коли дві такі зірки стикаються, відбувається надзвичайно потужний вибух, в результаті якого вивільняються гамма-промені. Третя ідея полягає в тому, що деякі гамма-спалахи походять від чорних дір. Коли зірка або інший об'єкт падає в чорну діру, він починає обертатися з величезною швидкістю, і це породжує величезну кількість енергії, включаючи гамма-промені. Розуміння гамма-спалахів дуже важливе, оскільки це може багато чого розповісти нам про Всесвіт. Ми можемо дізнатися, як вмирають зірки, як працюють чорні діри і які ще потужні явища відбуваються в космосі. Пошук і дослідження гамма-спалахів – це дуже захоплива галузь науки. Вчені постійно відкривають нові гамма-спалахи і вивчають їх. Для цього вони використовують спеціальні телескопи, відправлені в космос, які можуть бачити гамма-промені. Ми вже багато дізналися про гамма-спалахи, але ще багато чого належить з'ясувати. Хто знає, можливо, в майбутньому нам вдасться розгадати цю таємницю і зрозуміти, що є причиною цих потужних вибухів. Чи замислювалися ви колись, що буде з нашим величезним Всесвітом? Чи постаріє і зникне він, як старіємо ми? Чи буде він існувати вічно? Вчені намагаються знайти відповідь на це питання. Вони запропонували кілька теорій про кінець Всесвіту, які називаються моделями майбутнього Всесвіту. Давайте сьогодні поговоримо про ці моделі і дізнаємося, куди ж рухається наш Всесвіт.
Перша модель називається великим стисненням. Згідно з цією моделлю, настане час, коли розширення Всесвіту зупиниться, і він почне стискатися. Як повітряна кулька, яку ми надуваємо, а потім випускаємо з неї повітря, Всесвіт теж почне зменшуватися в розмірах. І врешті-решт вся матерія стиснеться в одну маленьку точку. Це буде щось на зразок зворотного великого вибуху. Тому цю модель і називають великим стисненням. Друга модель називається великим замерзанням або тепловою смертю. Згідно з цією моделлю, Всесвіт розширюватиметься вічно. В міру розширення його температура знижуватиметься, зірки вичерпають своє паливо, нові зірки не утворюватимуться, а галактики віддалятимуться одна від одної настільки, що навіть не бачитимуть одна одну. Зрештою, Всесвіт перетвориться на холодне, темне і порожнє місце. Третя модель називається великим розривом. Це найстрашніша модель. Згідно з нею, розширення Всесвіту стане настільки швидким, що настане час, коли все почне розриватися на частини. Спочатку розпадуться галактики, потім зірки, потім планети, а потім навіть атоми. Четверта модель називається великим відскоком. Вона трохи схожа на велике стиснення, але з одним нюансом. Згідно з цією моделлю, Всесвіт дійсно стиснеться до однієї точки, але потім знову почне розширюватися з новим великим вибухом. Це свого роду цикл, який повторюється знову і знову. П'ята модель називається хибним вакуумом. Вона трохи складна, але спробуйте уявити собі, що наш Всесвіт зараз перебуває в стабільному стані. Але можливо, що цей стан тимчасовий, і одного разу він перейде в інший, більш стабільний стан. Якщо це станеться, у Всесвіті відбудуться радикальні зміни, про які ми зараз нічого не можемо сказати. Отже, друзі, це були деякі моделі майбутнього Всесвіту. Але що станеться насправді, ніхто не знає. Вчені продовжують досліджувати це питання і шукати нові докази. Але одне можна сказати точно – майбутнє Всесвіту дуже цікаве і загадкове. Деякі вчені вважають, що Всесвіт ніколи не зникне. Він буде змінюватися і розвиватися вічно. Деякі вважають, що колись ми розгадаємо цю таємницю, а деякі кажуть, що вона назавжди залишиться загадкою. Але з усього цього можна зробити один висновок. Наш Всесвіт – це дивовижне і загадкове місце. Чим більше ми дізнаємося про нього, тим більше дивуємося. Тож давайте продовжувати досліджувати таємниці Всесвіту та розширювати свої знання. Хто знає, можливо, колись ми знайдемо відповідь і на цю найбільшу загадку. Друзі, іноді ми не бачимо деякі речі, але можемо здогадатися про їх існування. Наприклад, коли дме вітер, дерева гойдаються, а коли йде дощ, дороги стають мокрими.
Так само вчені виявили у Всесвіті об'єкт, який ми не бачимо, але його вплив очевидний. Цей об'єкт називається Великим атрактором, і він притягує до себе нашу галактику. Давайте в цьому відео дізнаємося про цей загадковий об'єкт. Що ж таке Великий атрактор? Простіше кажучи, це область космосу, де зосереджена величезна кількість матерії. Ця матерія настільки масивна, що її гравітаційне тяжіння надзвичайно сильне. Це тяжіння настільки потужне, що притягує до себе мільйони галактик, включаючи нашу власну. Ви, мабуть, думаєте, що такий великий об'єкт мав би бути видимим, чи не так? Але це не так. Великий атрактор прихований від нас за нашою власною галактикою. У нашій галактиці дуже багато хмар пилу і газу, які блокують світло від атрактора. Тому ми не можемо побачити його неозброєним оком або навіть у звичайні телескопи. Тоді як же вчені дізналися про існування великого атрактора? Вони виявили його, вивчаючи рух галактик. Вони помітили, що наша галактика та багато інших галактик навколо нас рухаються з великою швидкістю в певному напрямку. Ця швидкість настільки велика, що її неможливо пояснити лише звичайним розширенням Всесвіту. Це означає, що якийсь дуже масивний і потужний об'єкт притягує ці галактики до себе. Саме цей об'єкт вчені і назвали Великим атрактором. Тепер питання в тому, що ж це за об'єкт? Вчені досі вивчають це питання, але вони вважають, що це може бути дуже велике скупчення галактик, або навіть ціла мережа скупчень галактик. У ньому можуть бути мільярди чи навіть трильйони зірок, а також величезна кількість газу і пилу. Який вплив великий атрактор матиме на нашу галактику? Це дуже важливе питання. Деякі вчені вважають, що тяжіння великого атрактора може вплинути на форму і рух нашої галактики. Але поки що це лише припущення. Нам потрібно провести більше досліджень, щоб дізнатися більше. Великий атрактор – це загадковий об'єкт, але він може багато чого розповісти нам про Всесвіт. Він свідчить про те, наскільки величезні та потужні об'єкти можуть існувати в космосі. Він також нагадує нам, що у Всесвіті ще багато чого незвіданого. Але в цьому і полягає краса науки. Вона завжди дає нам можливість дізнатися щось нове. Тож давайте разом з вченими спробуємо розгадати цю таємницю і дослідити безмежні чудеса Всесвіту. Хто знає, можливо, колись ми дізнаємося все про цей атрактор і зрозуміємо його роль у нашому Всесвіті. Ого, друзі, сьогодні ми відкрили для себе ще більше таємниць Всесвіту. Але це ще не все. У наступному відео ми побачимо ще більше дивовижних речей, які вас здивують. Тому підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. До зустрічі в наступній серії захопливих таємниць. А поки що дивіться на небо і ставте питання.